Вітаю вас на ютуб-каналі Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і ми з командою під пологовим будинком у Києві, де до свята породіль та малюків вітатимуть подарунковими боксами, аби кожен маленький українець до Дня вишиванки одягнув традиційну українську сорочку. Це Єлізар, і йому два дні. Хлопчик народився справжнім козаком з вагою чотири кілограми чотириста грамів і зростом шістдесят сантиметрів. І хоч він з мамою ще у пологовому, вдома на нього чекає велика родина і перша в житті вишиванка.
Моя бабуся вже цим зайнята, вона вже там ікону вишила, першу сорочечку вишила. В нашій родині внуків багато, тому в кожного є своя сорочка або сукня.
Жінка зізнається, що народжувати у війну їй було не страшно, адже мала підтримку від чоловіка та рідних. Радіє і журналістам у палаті. Мовляв, у сина тепер буде перше публічне відео на пам'ять. Та найбільше Оксана задоволена подарунками, серед яких вишиванка, в неї одягне дитину на виписку.
Взагалі це е, родинний символ, можна сказати. Ну, я так вважаю. Це річ, яка взагалі має передаватися від покоління до покоління. Це пам'ятка про наших предків. І я вважаю, що це оберіг як для нашого народу, та й взагалі.
Цей день у пологовому всі матусі отримували подарункові бокси. Це дуже підняло настрій жінкам.
Такий подарунковий бокс, в якому знаходиться вишиванка вже для новонародженої дитини, як українець, кожен українець, да, носить гарну, красиву вишиванку, і вже новонароджена дитина з роддому вийде в своїй вишиванці.
Лікарі кажуть, що жінкам у таких умовах треба більше уваги і турботи, подарунки – чудовий спосіб зробити їх усміхненими. Новоспечених мам лікарі називають героїнями, адже вони наважилися подарувати нове життя в умовах війни.
Скільки б воєн не було в світі, завжди народження продовжувалось. Ми зараз впевнені в своїх силах, ми, у нас є віра, у нас є ціль, ми е, чітко розуміємо, що перемога за нами.
І хоч лікарі зазвичай не вірять в забобони та прикмети, в силу вишиванки вірить кожен українець, а ще у те, що народження першої дівчинки в році до миру. А у цьому пологовому у дві тисячі двадцять третьому першою народилася саме українка. Кажуть, вишиванка – генетичний код нації, тож нехай додає вам сили не лише у свята. Дякую, що додивились це відео до кінця. Залишайте свої лайки. З вами була Антоніна Карташева на ютуб-каналі Новини Лайв.